Вітаю вас! Я Наталя Дігтяренко, а ви на моєму каналі ND Style про моду, стиль і всілякі лайфхакні штучки. В одній з попередніх програм ми робили прикраси, приколюхи. Робили по дуже простому, легкому методу. В цій програмі ми трохи ускладнимо наше завдання, і я покажу вам, як я роблю сережки, за допомогою чого я їх кріплю до вух. І я думаю, я вже зробила дві пари сережок, я вам покажу на них туторіал, я робила ще минулого разу, а одні, я думаю, що зроблю зараз з вами. Поки нагадаю, що цю гору всю намист я взяла в секонді, і тут були такі прямокутнички кришталеві або скляні, вони такі з гранями. Я викладаю приблизно, як я хочу, щоб виглядали мої сережки. І знайшла теж там в цих купі намистин такі кришталеві намистини круглої форми. А штифти з петлею, на які нанизую намистини, я роблю сама. Обрізаю кусочки проволоки, одну частину закручую круглогубцями, потім вставляю намистину, загинаю кінчика, обрізаю, скільки мені потрібно для петельки, беру круглогубці і від себе закручую таке кілечко. І так само роблю із другою намистиною з другої сережки. Потім в це кілечко я буду вставляти один кінчик піна. Трохи треба буде його розігнути, щоб вставити. Ну, я як коли роблю, намагаюся не до кінця загинати, але виходить по-різному. Вставляємо, загинаємо, щоб воно не відпадало. Трошки так підгинаємо. І вставляємо слідуючу намистину. І знов кінчик загинаємо. Обрізаємо, скільки нам потрібно, щоб були головки не дуже великі ці закругляшки. І беремо знов круглогубцями і від себе завертаємо. І так ідемо до верху сережки. Тобто я завжди складаю сережки із низу до верху. А на останній намистині пін я не обрізаю, а закручую в декілька кілець, щоб потім можна було його кріпити.
А кріплю я до таких гвоздиків. Просто вставляю гвоздик, кілечко в гвоздик і закриваю заглушкою. Тож, перші сережки ми зробили. Зараз я знімлю свої і покажу вам на собі ті, що ми зробили. Я цю сережку кріплю таким чином, щоб вона була на гвоздику, кріпилася за вухом. І тоді створюється такий ефект, наче ця сережка протягнута у отвір вуха. Закріплюємо. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Дивіться. Так, цепляємо іншу, поки мені дуже подобається. Вони такі гарні такі камінчики, ці намистинки, вони так гарно переливаються. До речі, сережки такого плану гарно видовжують лице і роблять шию довшою. Але <laughs> ще по всім правилам в мене і так лице видовжене, і шия довга, і воно по ходу робить, ще довше. Ну, по суті, вони мені не підходять, але вони мені дуже подобаються. Подивіться, ай, гляньте на цю красу. Дивіться, як вони виблискують гарно. Я в захваті. Ну, ці мені дуже сподобалися. Робимо слідуючі. А слідуючі сережки я вже спланувала. Тут сині керамічні камінчики, блискучі бусинки, бусинки кришталеві і білі керамічні. Одягаємо так само, починаємо знизу, нанизуємо намистину, потім блискучу намистину і закручуємо кілечком. Те ж саме робимо з другою сережкою. Я вирішила ці сережки складати одночасно. Пін, намистину синю, намистину блискучу. Тут трохи розкручуємо, вставляємо, підкручуємо, ставимо кришталеву намистину, загинаємо, знову закручуємо кілечко, вставляємо останню булавочку, загинаємо і вставляємо останню намистину. Загинаємо і накручуємо кілечко, намагаємося десь накручувати посередині круглогубців, щоб воно було не дуже маленького розміру. Чому так, я вам зараз покажу, коли зроблю другу. Наші другі сережки готові. Сережки ми цепляємо, спробуємо декількома методами.
Спробуємо на отаке кільце. Це сережка із, називається ксюпінг, типа китайське золото, чи що, щось воно, не знаю. Ну, тобто, у мене ці сережки такого плану, у мене їх багато різних є. І така ось є, це сьогодні з нею була, тобто це видовжена, це кругленька. В чому фішка цих сережок? Те, що вони закривають повністю мочку і виходить просто колечко. І воно тоді так, ну, стильніше, цікавіше виглядає, чим звичайна швенза. От, одягаємо, ось все, просто колечко вдягаємо на сережку, чи сережку на колечко і вдіваємо в вухо, продіваємо. Так. Хопа. Ось так у нас виглядають ці сережки. Як на мене, то на таких кілечках вони виглядають набагато якось стильніше, крутіше і дорожче, чим обична швенза. І якщо у вас є, наприклад, такі колечка золоті чи срібні, і там у вас може бути алергія на біжутерію, то можна робити багато таких підвісок і вставляти свої сережки. І таким чином у вас будуть, ну, вуха не будуть страждати від біжутерії, і можна по-всякому урізноманітнити свої сережки. До речі, я вам покажу, у мене є іншого плану сережки, теж з цієї колекції Ксюпінг. Ось вони, бачите? Я думаю, що багато таких є золотих, срібних, такі, як ви носите, і можна в такі сережки робити такі різні підвіски і просто їх змінювати. Буде круто. Ти що? А, ще не йдемо далі. Ще ж я вам покажу інший метод, як я одягаю сережки ці. Їх можна одягнути по такому самому методу, як ми попередньо одягали. Я вирішила спробувати таку квіточку. Заздалегідь я так собі підозрюю, що ця квіточка велика і воно буде не дуже. Ну, ми спробуємо. От. Ось. Ось воно. Ну, бачите, я так само вділа, таким самим методом вділа позаду. Можна вдіти спереду. Тут квіточка закриває майже всю мочку вуха і не видно того ефекту. А можемо спробувати так само одягнути на маленький гвоздик. Я до цих сережок подумала, що найкраще буде сюди гвоздик отакий під оцей камінчик середній. Зараз хвилинку. Спробуємо. А, воно потерялося. Нічого, в мене ще є.
Потім знайду. Я сподіваюся, що я його не забуду знайти і не запилисосю. Дуже сподіваюся. О. Так, і тепер ви можете зацінити, як вам як краще. Це гвоздики такі знайти в будь-якому магазині, там, типа, ну, в Єві навіть є, там, чи в Просторі, Шик і Блиск. В Аврорі повно таких гвоздиків. Я в Аврорі купувала. В Аврорі купувала. Тож, розумієш, гвоздики такі знайти взагалі не проблема, і це зробити, ну, легше, чим навіть ті швензи знайти, які дешеві і не дуже. Зараз я буду робити слідуючі сережки. І, до речі, я спеціально завітала в магазин, щоб знати, як називається цей чудо-інструмент, на який я говорила, качкодзьоби, а вони називаються довгогубці. Ну, не знаю, мені це більше схоже на дзьоби, чим на губи. Ну, то таке. Я обираю намистинки, з яких буду робити сережки, і показую вам, чим я надихалася при створенні сережок. Це з показу Gucci, осінь-зима 23-24. Тренд на різні сережки продовжується, і тому я вирішила його підтримати і зробити схожі сережки. Тож я вже навибирала, наскладала намистини. Одна буде із двох червоних менших, друга буде сережка із одної великої, і ще добавлю такі кільця. І наготовлюємо фурнітуру. Достаємо піни, булавки. Я шукаю довгі, бо оця сережка, що довша, там вона буде складатися із двох пінів. Але ця, що коротша, то на неї теж треба ці гвоздики, ці піни довгі. Тож шукаю в себе із своїх залишків. Навибирала і буду зараз складати сережку. Знову починаю із нижньої намистини, населюю нижню, потім більшу намистину. Один кінець піна закручуємо не до кінця, щоб можна було вставити кілечко. Але я до кінця закрутила. Вставляємо, підкручуємо уже до кінця, щоб це кілечко не випадало. І одна сережка готова. Робилась вона дуже швидко. І так само швидко буде робитися друга сережка. Теж складаємо її знизу, так як по нашій схемі.
По одній намистині доверху. Закрутили кінчика, вставили туди ще одну булавочку, на неї знову населяємо намистинки, червону 3 сріблястих. Потім ми загинаємо кінчик, обрізаємо, скільки нам там потрібно, загинаємо кінчик і вставляємо туди кружелятко. Так, підгинаємо, щоб воно не випало. І все, наша сережка готова. Вставляю підвіску в сережку і буду зараз приміряти. Ці сережки я вирішила, що теж буду кріпити на отакі сережки. Сережки на сережки. Підвіски для сережок на сережки. Отак буде. Так, у мене тут відкрите плече. Сережки у нас різні. Тому я думаю, що гарніше буде, якщо ця довша сережка буде тут, де відкрите плече. Опана, де. Ти поглянь, ти поглянь, де як гарно. О, ще. <laughs> А тут, де закрите плече, буде менша сережка. Коротша, але об'ємніша. Так. Опана. Вот оно. І як вам? Як? Блін, я шаленію. Оцей червоний колір, він такий насичений, і він так круто в поєднанні із сірим. Я просто в захваті. Мені дуже подобається, що вони такі різні. Я вам вдячна за увагу, за те, що ви провели зі мною цей час. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я з задоволенням з вами поспілкуюся. А по традиції в кінці кожної програми я висловлюю щиру подяку всім нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу землю, завдяки яким я змогла записати цю програму. Ви можете її передивитися і намагаємося допомагати їм всім, чим можемо, і хай неземні якісь сили оберігають їх. Тож, друзі, до скорих зустрічей і бувайте!